При обстеженні травмованого потерпілого протоколом FAST або EFAST досліджують наступні точки. Перше. Порожнина перикарду на наявність крові. Друге. Це правий верхній квадрант, це кишеня Моррісона або гепаторенальна кишеня та права плевральна порожнина на наявність гемотораксу. Третє – це лівий верхній квадрант, спленоренальна кишеня та ліва плевральна порожнина. Четверте – порожнина тазу, де є відмінності у чоловіків та жінок. І п'яте – це пошук пневмотораксу зліва та справа.
Перикардіальна сумка оточує серце, утворюючи порожнину. При травмі в цій області кров швидко заповнює її, і перикард не може розмістити багато крові, тому тампонада серця може відбутися дуже швидко і призвести до смерті постраждалого. Спочатку кров при пораненнях починає накопичуватись під лівими відділами серця, надалі поширюється і під інші відділи органу. За можливістю і наявністю обладнання потрібно якомога швидше провести пункцію перикардіальної порожнини під візуалізацією УЗД. Правий верхній квадрант. При пошуку вільної рідини в черевній порожнині рекомендують починати з кишені Моррісона, оскільки гепаторенальна кишеня є самим раннім і найчастішим місцем скупчення крові при тупій абдомінальній травмі. Кишеня Моррісона – це простір між правою часткою печінки та правою ниркою. У нормі навколишні тканини цих органів тісно прилягають одна до одної. При появі рідини в абдомінальній порожнині кишеня Моррісона є потенційним місцем її скупчення. При заповненні цього простору рідиною печінка і нирка будуть розділені один від одного. Чим більше рідини, тим більше буде сепарація цих органів. За наявності вільної рідини в перитонеальній порожнині та її скупченні у кишені Моррісона, печінка і права нирка будуть розділені анехогенним простором. Після того, як досліджено гепаторенальну кишеню на наявність перитонеальної рідини, приступають до дослідження правої плевральної порожнини, розташованої над діафрагмою. При цьому датчик з позиції кишені Моррісона ковзним рухом зміщується трохи нагору. Над діафрагмою розташована плевральна порожнина та легеня. Вільна рідина стікає вниз за силою тяжіння. Кров збирається в певних анатомічних місцях, стікає та збирається позаду легень.
Також в плевральній рідині може візуалізуватися ателектатична легеня. Наявність плевральної рідини може бути підтверджено при поперечному скануванні. Лівий верхній квадрант. Селезінка менша, розташована позаду та вище печінки, тому ця сторона завжди складніша, ніж правий верхній квадрант. На відміну від дослідження правого верхнього квадранту, лівий верхній квадрант досліджується по задньо-пахвовій лінії і дещо вище. Увага має бути сконцентрована на пошуку рідини не тільки в спленоренальній кишені, але також має бути оцінено весь періселезінковий простір, особливо лівий субдіафрагмальний простір, так як він є частим місцем скупчення рідини при дослідженні лівого верхнього квадранта. Для пошуку гемотораксу в лівій плевральній порожнині датчик із положення косого сканування, при якому добре візуалізувалася селезінка, потрібно нахилити трохи більше за напрямком ультразвукового променя догори або до спини. Селезінка є акустичним вікном для дослідження лівої плевральної порожнини. При цьому повинні добре візуалізуватися селезінка, діафрагма та ліва плевральна порожнина, що розташована над діафрагмою. Обов'язковою умовою при пошуку вільної рідини в тазу є повний сечовий міхур. Порожній або неповний сечовий міхур є найчастішою причиною помилково негативних діагнозів. Сечовий міхур є акустичним вікном для визначення вільної рідини в кишені Дугласа у жінок та ректовезикальній кишені у чоловіків. При порожньому сечовому міхурі скупчення вільної рідини в тазу може бути помилково прийнято за сечовий міхур. Будь-яка кількість рідини в контексті травми вважається гемоперитонеумом, крім рідини, виявленої в тазу у пацієнтів жіночої статі репродуктивного віку. У пацієнта в положенні лежачи на спині при пневмотораксі повітря, що знаходиться в плевральній порожнині, прагне потрапити вгору до передньої грудної стінки, навколо серцевої області та переднього реберно-діафрагмального синусу. Під ребрами знаходиться парієтальна плевра, яка має вигляд на УЗД гіперехогенної лінії, нерухома і легко візуалізується. Відразу під нею розташована вісцеральна плевра, що покриває легеню, яка здійснює ковзаючі рухи синхронно з дихальними рухами. Увага має бути сконцентрована на пошуку ковзного руху вісцеральної плеври. Досліджується кілька дихальних рухів. Цей ковзний рух називають ковзанням легені. Якщо ковзний рух виявлено, то пневмоторакс практично виключається. Відсутність ковзання є основною ознакою пневмотораксу.
Слід зазначити, що будь-який діагноз ставиться не тільки на висновках УЗД-дослідження, а також потрібно брати за увагу інформацію обставин травми, скарг постраждалого, результату фізикального обстеження, клінічної картини та отриманої інформації після проведення УЗД-діагностики як цілої картини.